Питання щодо розподілу бюджетних коштів розглянули сьогодні, 26 лютого, на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У ньому взяли участь депутати міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Головував на засіданні комісії Олександр Плескун. Вони спільно із міським головою Віталієм Малецьким обговорили питання тарифів Полтава Теплоенерго для Кременчука.
Ми дуже сподіваємось на зважену позицію і Верховного суду, і всіх інших судів, і Полтавського суду, теж апеляційного, для того, щоб дійсно підтримати кременчужан, підтримати позицію президента Володимира Зеленського в частині не підвищення тарифів надавачами послуг після початку війни. Тому ми цю позицію з вами відстоюємо, ми про неї говоримо і дуже сподіваємося, що суди теж почують і президента, і громаду Кременчука, і наші докази приймуть до уваги і застосують правильну практику, застосують правильні рішення до тих позовів, які надані і юридичними особами, і фізичними особами, що найбільш важливо.
Голова постійної депутатської комісії Олександр Плескун, зокрема, прокоментував те, що захмарні суми за тепло та всі судові стягнення змушені оплачувати навіть заклади освіти міста.
Я взагалі не можу зрозуміти, як можна зі шкіл стягувати штрафні санкції. Я розумію, можна стягнути заборгованість, але з дітей стягувати штрафні санкції, на мій погляд, це...
З бюджету стягують.
Та я розумію, але ж ці кошти могли б піти на заклади освіти, і ми могли їх використати для дітей. А ви вимушені платити завищені кошти.
Нагадаємо, що всім містянам надається юридичний супровід у боротьбі з тарифами Полтава Теплоенерго.
Спочатку того моменту, коли Полтава Теплоенерго зайшло до міста Кременчука, почала надавати послуги, депутатський корпус весь підняв, в тому числі і ви, підняв це питання на поверхню, і ми всі почали розбиратися з ціноутворенням і тим тарифом, яке застосовується. Проводили круглі столи, була відпрацьована концепція позиції, як ми рухаємося.
На засіданні комісії присутні також заслухали директора департаменту фінансів Тетяну Неїленко, яка прозвітувала щодо загальних показників виконання бюджету.
Хочу сказати, що по основних статтях захищених: заробітна плата, харчування, медикаменти, у нас майже виконання планових показників до 100%.
На найближчому засіданні виконавчого комітету розглянуть усі рішення, які затвердили сьогодні на засіданні бюджетної комісії. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.